Доброго дня! Шановні колеги, дозвольте надати до розгляду доклад «Вплив інтраопераційної регуляції метаболізму під час штучного кровообігу на прискорену реабілітацію кардіохірургічних пацієнтів». Автори заявляють про відсутність конфлікту інтересів та власної фінансової зацікавленості. Сучасні підходи кардіохірургічного лікування давно вийшли за межі збереження вітальних функцій. У наш час вже наукові розробки сконцентровані на якості життя пацієнтів після операцій. Ще наприкінці 90-х років ХХ століття було сформульовано основні положення мультидисциплінарного методу прискореного відновлення хірургічних хворих після планових операцій, і було показано, що ключовим фактором у відповідь на хірургічний стрес є збій фізіологічної діяльності внутрішніх органів, який опосередкован саме метаболічними змінами. Нова концепція асоціюється з двома термінами. Перший термін – це Fast Track Surgery, швидкий шлях пацієнта в хірургії, і другий термін – Enhanced Recovery After Surgery, прискорене відновлення після операції, який був запропонований у 2001 році, підкреслюючи пріоритетну важливість не тільки скорочення тривалості госпіталізації, а й покращення якості післяопераційного відновлення пацієнта з найскорішим поверненням до рівня доопераційної активності. Для вирішення потреби створення ERAS-протоколів кардіохірургії у 2011 році було засновано організацію, яка розробляє ERACS-протоколи з високим рівнем доказовості. У реалізації стратегії прискореного відновлення протоколи передбачають обов'язкові три етапи – доопераційний, інтраопераційний та післяопераційний, кожен з яких має свої особливості, але кінцева їх ціль спрямована на найбільш швидке відновлення активності пацієнта. Напрямки для реалізації РАКС-концепції включають раціональну доопераційну підготовку, мініінвазивні хірургічні технології, використання анестетиків короткотривалої дії, мультимодальну аналгезію і заходи ранньої реабілітації у післяопераційному періоді. До переваг малоінвазивних кардіохірургічних операцій відносять відсутність звичайних великих доступів до серця, зменшення післяопераційного болю, зниження крововтрати, зниження ризику ранової інфекції, зменшення частоти виникнення фібриляції передсердь, швидке відновлення пацієнта, зменшення частоти післяопераційних ускладнень, більш комфортний психологічний стан пацієнта, економічна ефективність та доцільність. Таким чином, хірургічні малоінвазивні технології, переопераційна інтенсивна терапія, мультимодальна анестезія стали відігравати все більшу роль у вирішенні завдань реабілітації кардіохірургічних пацієнтів. Але практично немає робіт, які б відображали роль штучного кровообігу у цьому аспекті.
В зв'язку з чим метою нашого дослідження стало поліпшення метаболізму під час штучного кровообігу як складової частини інтраопераційного етапу ЕРАКС-програми при малоінвазивних кардіохірургічних операціях. Для вирішення завдань, які виникають із цієї мети, необхідно визначитись з особливостями малоінвазивних операцій в контексті штучного кровообігу. Дані операції мають значно більш тривалий час перфузії, що викликає ризик розвитку механічного гемолізу. Більш вузький кінчик артеріальної канюлі з необхідністю підтримувати середню швидкість кровотоку, таку ж, як і при використанні канюлі більшого діаметру, створює більший тиск у середині канюлі з більш турбулентним потоком крові на виході, що збільшує травму еритроцитів. Також це ускладнює надходження крові в кардіотомічний резервуар. В цих умовах адекватне дренування серця є вирішальним фактором для хорошої візуалізації операційного поля і має вирішальне значення для якості хірургічного лікування. Для усунення цієї проблеми використовують вакуумний венозний дренаж, який в цьому випадку покращує дренування венозної крові до оксигенатору. Цей метод активно виводить кров з вени, створюючи негативний тиск, що може призвести до додаткового пошкодження клітин крові. Також початковий структурно-метаболічний стан еритроцитів і їх контакт зі штучними поверхнями оксигенатора є додатковим ризиком розвитку гемолізу. Таким чином формуються усі передумови для виникнення різного ступеня гемолізу і розвитку негативного впливу на метаболізм під час штучного кровообігу. Негативний вплив гемолізу має системний характер і в комплексі впливає на формування органної та поліорганної недостатності, що створює ризик несприятливих наслідків після оперативного втручання і при реабілітації кардіохірургічних пацієнтів. Способи впливу на метаболізм включають корекцію гемоглобіну, баланс гемодинаміки, регуляцію кисневого статусу СО2, медикаментозну терапію, підтримку функціонального стану клітин крові. Під час штучного кровообігу потенційно впливати на метаболізм ми можемо через поліпшення біосумісності синтетичних поверхень оксигенатора, через склад первинного об'єму заповнення та параметри перфузії. В попередніх роботах ми розробили спосіб обробки поверхні контуру оксигенатора адаптуючою композицією з використанням аутоальбуміну пацієнта. У даному дослідженні ми поставили завдання виявити, чи можливо потенційно впливати на метаболізм через покращення біосумісності екстракорпорального контуру.
Також в минулих дослідженнях ми запропонували стандартизований первинний об'єм заповнення оксигенатора для поліпшення стану еритроцитів під час перфузії. Такий склад виконує роль енергетичного субстрату, дозволяє підтримувати колоїдно-онкотичний тиск, підвищує лужний резерв крові, стимулює діурез і володіє протинабряковим ефектом. В даному дослідженні ми вивчали метаболізм за допомогою спеціальної програми переопераційного енергомоніторингу пацієнта. Також важливо визначитись у термінології. Поточний метаболізм – це той метаболізм, який існує у конкретний момент часу у даного пацієнта. Цільовий метаболізм – це той бажаний поріг, який забезпечує бездефіцитний кисневий статус та рівень метаболізму, який відповідає індивідуальному оптимальному рівню в конкретний момент часу. Тобто в ідеальних умовах поточний метаболізм має бути максимально приближеним до цільового. І по відхиленню поточного метаболізму від його цільового рівню ми можемо судити у ступені порушення метаболізму. Ці показники ми співвідносили з площею поверхні тіла. В нашому дослідженні прийняло участь 48 пацієнтів, які були поділені порівняно на дві групи. В першій групі був застосований стандартизований багатокомпонентний первинний об'єм та екстракорпоральний контур оброблявся адаптуючою композицією. В другій групі склад перфузату включав волютенс, маніт, натрію гідрокарбонат, фізрозчин і не було обробки екстракорпорального контуру. В свою чергу, кожна група була поділена на дві підгрупи по принципу, був застосований вакуумний дренаж чи ні. В роботі ми використовували як лабораторні, так і інструментальні методи досліджень. Анестезія під час перфузії проводилась за допомогою інфузії пропофолу, дискарентного введення фентанілу та атракуріуму. Перфузію виконували за допомогою мембранного оксигенатора в режимі непульсуючого кровотоку. Кількість первинного об'єму заповнення розраховували з урахуванням об'єму циркулюючої крові і початкового гемоглобіну. Цільові показники штучного кровообігу відповідали стандартним нормам, які прийняті в багатьох клініках. Результати та обговорення. Групи були статистично співставлені та не відрізнялись по фізичним характеристикам, супутньою патологією та виду оперативного втручання. До штучного кровообігу в обох групах не було статистичної різниці для початкових показників метаболізму та кисневого статусу, що вказує на однакові умови енергоутворення та енергозабезпечення і узгоджується з відсутністю статистичних відмінностей в рівні споживання кисню та його доставки при нормальних значеннях коефіцієнту екстракції кисню.
Слід зазначити, що вихідні значення метаболізму в обох групах мали тенденцію до його порушення як в групі 1, так і в групі 2, але при порівнянні груп між собою статистичної різниці в показниках не було. Це свідчить про те, що кардіохірургічні хворі належать до групи ризику щодо метаболічних порушень. З початком штучного кровообігу була тенденція як в групі 1, так і в групі 2 до необхідності використовувати на 10-15% більшу об'ємну швидкість перфузії в порівнянні з розрахунковою для підтримки середнього перфузійного тиску і для зменшення різниці між поточним та цільовим метаболізмом. Це пов'язано з переходом з пульсуючого кровотоку на непульсуючий, гемодилюцію, а також змінами в судинному тонусі. На етапі зігрівання при порівнянні підгруп між собою найбільше порушення метаболізму були в групі 2А, де використовували вакуумний дренаж, але контур оксигенатора не був оброблений і не використовували стандартизований первинний об'єм заповнення. А найменше порушення метаболізму були в групі 1Б, де не використовували вакуумний дренаж, поліпшували біосумісність оксигенатора і застосовували стандартизований первинний об'єм заповнення. При порівнянні підгруп між собою, де використовували вакуумний дренаж, а це групи 1А і 2А, статистично значимо менше порушення метаболізму були в групі 1А, в якій була адаптуюча композиція і стандартизований первинний об'єм. Також поточний метаболізм був більш наближений до цільового в підгрупах 1А та 1Б, що вказує на більший біоенергетичний резерв у цих пацієнтів. При аналізі даних звертає на себе увагу, що показники порушення метаболізму були найгіршими в групах, де гемоліз був вищим. При порівнянні груп на етапі зупинки штучного кровообігу з етапом зігрівання порушення метаболізму статистично зменшились у всіх підгрупах. На наш погляд, це пов'язано з підвищенням гемоглобіну до моменту зупинки перфузії. Також з використанням симпатоміметиків у вигляді добутаміну для підтримки контрактильної функції серця після штучного кровообігу. Слід зазначити, що розрахунковий серцевий індекс статистично не відрізнявся між підгрупами, але це було досягнуто завдяки різним дозам добутаміну. Найменша доза симпатоміметика була в групі 1Б, в якій також був найменший гемоліз та найменше порушення метаболізму. І навпаки, в групі 2А Добутамін йшов в найбільшій дозі на тлі найвищого гемолізу і порушення метаболізму. При порівнянні груп, де застосовували вакуумний дренаж, тенденція щодо статистично більш кращих результатів залишалась в підгрупі, де використовували адаптуючу композицію та стандартизований первинний об'єм заповнення оксигенатора. Таким чином, кардіохірургічні пацієнти належать до групи ризику щодо метаболічних порушень, що є підґрунтям до необхідності контролю метаболізму під час оперативного втручання. При мініінвазивних операціях штучний кровообіг і використання вакуумного дренажу посилює вже існуючі метаболічні порушення кардіохірургічних пацієнтів. Використання вакуумного венозного дренування крові посилює гемоліз, який впливає на порушення метаболізму. Склад первинного об'єму заповнення оксигенатора та біосумісність екстракорпорального контуру впливають на метаболізм під час штучного кровообігу і рівень гемолізу. Стан метаболізму під час перфузії впливає на контрактильну функцію міокарда. Моніторинг метаболізму під час перфузії може бути складовою інтраопераційного етапу ERACS протоколів. Дякую за увагу.